Чому сайт не видно в пошуку? Привіт, я Вікторія Мюллер, маркетолог та SEO-фахівець. В цьому відео дам відповідь на більш поширене запитання, на більш поширену проблему нових сайтів, чому сайт не відображається у пошуку Google. Саме з таким запитом до мене нещодавно звернулася моя знайома, і я подумала, що це чудовий привід для того, щоб зняти відео і пояснити, що може відбуватися. Отже, ви зробили новий сайт, і ваш сайт не відображається у пошуку Google. Чому таке трапляється, що може бути причиною? Швидше за все, на вашому сайті є технічні помилки, і швидше за все ваш сайт не оптимізований під пошукові запити Google. Якщо у вас сайт не наповнений ключовими словами, це означає, тобто ті запити, під якими клієнти шукають ваші товари чи послуги. Для того, щоб дізнатися, що відбувається на вашому сайті, я, як SEO-фахівець, звісно, пораджу вам звернутися до SEO-фахівця для того, щоб зробити SEO-аналіз вашого сайту і подивитися, що необхідно покращити, що необхідно оптимізувати. Якщо у вас вузька ніша, ви просуваєтеся у невеличкому містечку до десяти тисяч мешканців і у вас немає технічних помилок на сайті, то вам буде достатньо заповнити ваш сайт ключовими запитами, під якими клієнти шукають ваші товари чи послуги, виходячи з ваших гіпотез, і ваш сайт вже буде відображатися у пошуку. Якщо у вас конкурентна ніша, ви просуваєтеся на країну, то вам це не підійде, вам потрібна повна SEO-оптимізація і SEO-просування. Якщо ви хочете замовити консультацію стосовно SEO-аналізу, замовити SEO-аналіз вашого сайту, то залишайте заявку на моєму сайті, посилання ви знайдете під цим відео.